Привіт! Ну що, де ви на вашому шляху? Як ваші справи? Чи все у вас виходить, чи не все, чи все зрозуміло, чи не все? Чи у вас вже є ваш протокол роботи з маятником, протокол по захисту? Чи він працює, чи ви його перевірили? Поділіться, будь ласка, вашими враженнями, вашим досвідом. Де ви є? На початку? Чи вже, можливо, гарно працюєте? Тут так дерево цікаво хитається. Можливо, вам буде чутно певні звуки. Такі дивакуваті – це дерево. <laughs> Давайте зараз разом зробимо невеличку практику нашим тілом. Якщо до цього часу тіло у вас не йшло, чи, можливо, ви не робили цю практику, так, яку я давала під час практики заземлення і виходу в альфа-стан, можливо, ви не чули до цього часу ваше тіло. Давайте спробуємо разом, тут і зараз. Задамо прості питання. Отже, налаштуйтеся, будь ласка, станьте рівненько у вашому нейтральному стані. Можете активувати ваш захист. Так? Прошу вас також задати перші 2, 3, можливо, 5, кому як, питань, відповіді, на які ви точно знаєте. Нагадую, наприклад, ваше ім'я, ваш вік, де ви живете, хто ви по знаку зодіака, яка у вас група крові, так, як звати вашого улюбленого песика, чи яка марка вашої машини. Тобто питання, на які ви точно 100% знаєте відповідь. І приймаєте рухи вашого тіла. Давайте я задам одне із таких питань зараз, так? Мене звати Тетяна, хто не знає. От я зараз і запитаюся. До речі, завжди ж питаємося дозволу. Ой, які пташечки літають. Ай! Боже, які гарні пташечки. Снігурі, здається, невже прилетіли вже. Так, не знаю, чи мене видно. Тут є камінчик. Чи можу я тут стати? Можу. Дякую. О!
Чи можу я зараз попрацювати? Так. Чи звати мене Тетяна? Так. Я живу у Франції? Так. Тобто ми перевірили, що відповіді є, тіло працює. А тепер давайте задамо разом питання різного характеру, наприклад, як із самотесту. Перше питання: чи я у повній безпеці фізичній і енергетичній тут і зараз? Так. У мене трошки нестабільна земля, тут дуже багато гілок і каміння, тому трошки мене похитує сильно, але це й добре, бо вам гарно видно. Про безпеку ми запиталися. Про дозвіл ми запиталися. Чи можу я залишитися в цьому місці на практику медитації? Так. Чи можу я почистити це місце? Так. У-у-у-у-у-у. Так і ні. Добре, я перепитаю дозволу, це ми зробимо не на камеру. А поспілкуюся з тими, хто тут живе, побачимо, що вони мені підкажуть, бо щось не так. Коли у вас так і ні, це треба, звичайно, уточнювати, йти глибше, задавати більше питань. І, звичайно, якщо, коли ви питаєтесь про дозвіл щось зробити в певному місці і більше все-таки відповідей ні, то ви нічого там не робите, добре? Краще змініть місце. Ось. Мені вже стало цікаво. <laughs> Добре. Давайте тоді ще раз запитаємо. Тут таке місце, дуже багато присутностей. За нами спостерігають і таке враження, що хочуть поговорити. Занадто вже увагу привертають. Настільки, що я не можу зосередитися на практиці разом з вами. Напевно, зроблю паузу. Давайте все ж таки зробимо декілька питань. Небагато, так відео буде коротким.
Чи я достатньо очищена для практики? Так, дякую. Чи я відцентрована? Так. Чи я достатньо заземлена? Так. Чи я достатньо захищена? Так. Чи моє коло світло досі активне? Так. Чи мої гіди, наставники, захисники поряд зі мною? Так. Вони мені допоможуть спілкуватися з духами цього лісу? Так, дякую. Я можу залишитися в цьому місці? Так. Я зможу провести практики очищення тут? Так. Дякую. Дякую за дозвіл. Чи енергія космічна і телурична функціонують через мій канал легко і просто, без перешкод? Так, дякую. Отже, чи можу я переходити до практики очищення? Так, дякую. На цьому відео я, напевно, завершу. Будь ласка, подумайте, які питання в певному місці, там, де ви є, можете ще раз попрацювати. І обов'язково проведіть практику, яку вам давала з колом світла, з очищенням, наповненням енергіями, по захисту. Вона прекрасна. Якщо досі відчуваєте, що ще не час, тоді попрацюйте з тим варіантом, який вам комфортний. Принаймні з вашим маятником, так? Ви повністю відцентровані, захищені, налаштовані. Це вже на 100%, так? Про це я вже навіть не нагадую.
Прошу очистити мій маятник тут і зараз. Він вже очищений. Прошу очистити мене тут і зараз, гармонізувати всі мої поля, відцентралізувати, все відцентралізовано. Ну, це нормально, бо я до цього зробила певні практики. І активувала, звичайно, коло світла. Прошу провести необхідні енергії для очищення цього місця тут і зараз. Під супроводом всіх гідів, захисників, духів природи, з їхнього дозволу. Моє вище я спостерігає за процесом, вносить необхідні корективи, надає необхідних енергій, керує цими енергіями. Гіди й наставники допомагають очищувати це місце, наповнювати необхідними енергіями, проводити космічні телуричні енергії, високочастотні, які гармонізують це місце тут і зараз, у цьому вимірі, на цій лінії часу. Я буду продовжувати далі. От, бо це може тривати довго. Я знаю, як тільки виключу телефон, тут зараз буде мій маятник літати як скажений. З телефоном він так робити не дуже хоче. Все ж таки електромагнітичний вплив є. На жаль, це відомий варіант. Так, треба буде мені трошки нейтралізувати знову і знову мій телефон. Я не завжди це роблю. До речі, Ян Липник випустив нову книгу і вніс деякі корективи в коди і у практику, як ми робили нейтралізацію випромінювань, так, від електроприборів. Я зроблю окреме відео щодо цього. Дякую за увагу. Попрацюйте з вашим тілом. Якщо в кого десь не пішло, поверніться до цього моменту. Я думаю, що вже час.
Відчувайте своє тіло, відчувайте свою душу, активуйте свою інтуїцію. У вас все вийде, все буде добре. Добре? Вже питання, які ви можете задавати, у вас має бути ціла купа, цілий список. Тобто можете покласти перед собою список і попрацювати по всім питанням. От, ну а мене, напевно, чекають, напевно, спілкування. От. Я вас залишаю. До наступних відео. Бувайте! Авах!